І я продовжую прививку персика на гіркий миндаль. І в мене закончилися черенки, і зараз буду заготавлювати для себе черенки, ну, вибирати з тих дерев, що я вирощував, буду вибирати черенки, щоб продовжити прививку, щоб в мене зря не пропав рік з мигдальом. І дивіться, ось у нас є сформована крона, іде один рукав, другий рукав, і ззаді ще два тонших рукава. І також є ось вертикальний, підніми вверх, покажи, який мені не потрібен. Ну як не потрібен? Потрібно в цю сторону ще один зробити. І для того, щоб мені його відвинути на 45 градусів, мені потрібна або ця, або ця почка. Ну, ще можливо ця. Остальна частина ветки, верхня, мені не потрібна. І мені потрібно зараз зробити на даний момент десь приблизно, там я считав, в рядку 8 цих прививок. От я беру вище оцієї бруньки, відрізаю і просто-напросто одну запас ділаю, якщо буде зимою мороз, щоб воно не промерзло до цієї, бо є теорія, що під камбієм цим проходить цей мороз. І тепер, після того, як ми зрізали, просто-напросто беремо і обрізаємо всі непотрібні гілочки. А це вже нам не треба. І також потрібно обрізати всі листочки отакого. Це бажано робити якнайскоріше, щоб у нас не проходило випаровування вологи з листків. Чим більша площа, тим у нас скоріше втрачається волога. І отакого беремо всі і обрізаємо. Далі, ну, по суті, оце як взяти, тут десь 8 мм, найкраще підходить для прививання. І ці всі почечки я зараз піду прив'ю на гіркому мигдалю. У нас получився ось такий черенок, і зараз ми будемо прививати сюди на гіркий мигдаль. Беремо, так, мочимо ножика, не знаю чого, але я завжди так роблю. Делаємо надріз знизу, так же само, як я прививав яблуньки, ставимо на руку і ведемо донизу, до надрізу. Єсть. Трохи зажмякав, ну нічого страшного. Так, намочив, щоб він у нас не обсихав, і делаем надріз. Раз надріз. Опа. І тепер беремо і підставляємо нашу обрізану брунечку. Так. Оп. О. І обматуємо.
Як завжди, я не можу знайти край. Чи знайду зараз быстренько. Опа. Оп, оп, оп. Єсть. Обматуємо. Тільки я замотую повністю. Разом з брунькою. Опа, підправили, піджали. Так, зверху піджав і тепер знизу і веду до верху. Вона так менше обсихає. Ось в цих місцях, якщо погано обматуєш, вона обсихає і брунічка часто не приживається. Ну, це в мене так вийшло. Ось обмотав раз і тепер донизу от опускаюся. Оп, єсть. Все, кому сподобалося, ставимо класи і підписуємося на канал. Далі буде цікавіше.